Уявіть собі часи, коли великий потоп ще не знищив землю, коли гнів Божий ще не охопив людство, а небо ще не розверзло свої таємниці. У ті далекі дні жив чоловік, якого сам Господь вибрав серед тисяч. Його ім'я – Енох. Він був не просто мудрим чи вмілим у ремеслі, він був угодником Божим. Всевишній дарував йому нечуване – побачити самі небеса. І не одне небо, а десять. Десять рівнів небесної реальності, недосяжних для простих смертних. Там, де сяють неземні створіння, багатоокі, вогненні, сліпучі, яскравіші за саме сонце. Там, де херувими співають пісні, що не піддаються людському опису. Еноху було відкрито трон Всевишнього, оповитий нескінченним світлом, захований у глибинах недосяжної слави. Він побачив досконалі шари творіння, укладені в гармонії, яку неможливо збагнути. І це не легенда. Бо все, що він пережив, було записано у манускрипті, який ми сьогодні знаємо як другу книгу Еноха. Сам Господь возніс його на ці висоти, зробивши свідком небесного. Енох став пророком іншого виміру, свідком Божих чудес, яких не бачив жоден смертний. Його відкриття – це не просто видіння. Це откровення, здатне вразити душу. І починається все з того моменту, коли йому виповнилося сто шістдесят п'ять років і в нього народився син, Мафусаїл. Але справжнє неймовірне – лише попереду. Енох прожив іще двісті років, і загальна тривалість його життя склала триста шістдесят п'ять років. У перший день нового місяця, перебуваючи в домі, він лежав на своєму ложі, коли раптом у сні його охопило щось глибоке і невимовне, тривога, що проникала в саму душу. Його очі наповнилися сльозами, навіть у вісні, хоч він не розумів, що це за біль і що має статися. І тоді з'явилися дві постаті, не людські, а щось більше. Вони були високі, величні, з обличчями, що сяяли, як саме сонце. Їхні очі палахкотіли вогнем, а з уст виходило полум'я. Їхній одяг блищав фіолетовими відтінками, крила сяяли яскравіше за золото, а руки були білі, наче сніг. Вони стали біля його ложа і звернулися до нього на ім'я. Енох прокинувся і побачив їх ясно, без сумніву. Він привітав їх, але страх паралізував його, і обличчя змінилося від жаху. Тоді ці істоти промовили: «Не бійся, Еноше. Вічний Бог послав нас до тебе. Сьогодні ти будеш вознесений на небеса разом з нами. Але спочатку піди до своїх синів і всіх, хто в твоєму домі, і скажи їм, що вони мають чинити у твою відсутність. Ніхто не повинен шукати тебе, поки Бог не поверне тебе знову». І не зволікаючи ні миті, Енох підкорився. Він підвівся, залишив свій дім і попрямував до виходу, знаючи, шляху назад може вже не бути. Тоді Енох покликав своїх синів, Мафусала, Рахіма та Гадада, і розповів їм усе, що почув від таємничих небесних посланців.
Слухайте уважно, мої діти, сказав він. Я не знаю, куди прямую і що чекає мене там. Тому прошу вас, ніколи не відвертайтеся від Бога заради марних речей чи фальшивих сил, які не створили ні небо, ні землю. Усе це, і ті, хто їм поклоняється, зникне без сліду. Нехай Господь дасть вам сили і допоможе жити з благоговінням перед Ним. Потім він додав: ніхто не повинен шукати мене, поки Господь сам не поверне мене. Сказавши це, Енох був піднесений ангелами. Їхні крила підняли його в небо і принесли на перший рівень небес, де він був покладений на хмару. Поглянувши вгору, він побачив ще вищі сфери, туди, куди людське око не здатне проникнути. На першому небі йому відкрили величезне море, безмежне, більше за всі океани землі. Там Еноха привели перед старійшин і вождів, які керували зорями. І він побачив двісті ангелів, що відповідали за рух світил, направляючи їхні шляхи серед небес. Вони літали, розгортаючи свої крила, і кружляли навколо шляхів тих, хто подорожує по небесному простору. Коли Енох поглянув вниз, перед його очима відкрилися величезні склади снігу, які охороняли могутні ангели, сильні, нездоланні. Він побачив, звідки народжуються хмари і куди вони зникають після того, як виконують своє призначення. Потім йому показали залу, де зберігається роса. Вона мала вигляд оливкової олії, але її форма переливалася всіма барвами земної краси, кожен колір світився власним сяйвом. І тут теж стояли ангели-стражі, які строго контролювали момент відкриття і закриття цих небесних сховищ. Після цього Еноха повели далі, на другий рівень небес. Там панувала темрява, глибша за все, що він коли-небудь бачив на землі. У цій безодні висіли дивні істоти, ув'язнені духи, що очікували на вічний і невідворотний суд. Ці ангели виглядали настільки страшно, що сама темрява здавалася менш жахливою поруч із ними. Вони безперервно ридали, і це лунало, як плач приречених. Енох запитав своїх провідників, чому ці духи так страждають без відпочинку. Йому відповіли, це ті, хто відвернувся від Бога. Вони піддалися своїм бажанням і повстали разом зі своїм лідером, який нині закутий у ланцюги на п'ятому небі. Серце Еноха стиснулося від скорботи, коли він почув ці слова. І навіть ці падші духи звернулися до нього: «Слуго Божий, молись за нас». Але він відповів з покорою: «Я лише смертна людина. Як можу я молитися за ангелів? Я й сам не знаю, що зі мною буде. Хто взагалі може молитися за мене?» Після цього провідники підняли його ще вище, на третє небо. Там його зустрів краєвид, який неможливо описати словами.
Це була земля, повна чудес, про які ніхто навіть не здогадувався. Дерева там рясніли плодами, солодкими й ароматними, і здавалися наповненими радістю. У самому центрі того місця росло древо життя, місце, де Господь відпочиває, коли приходить до раю. Це дерево було неймовірно прекрасним, його запах п'янким, а пелюстки сяяли, немов золото, пурпур і вогонь одночасно. Воно приносило всі види плодів, які лише можна уявити. Його коріння було в самому серці саду, на самому краю землі. Рай, як побачив Енох, знаходився в особливому місці, на межі між тим, що піддається тлінню, і тим, що вічне. З цієї священної області витікали два джерела, одне – з медом і молоком, інше – з олією і вином. Вони розділялися на чотири ріки, які спокійно і м'яко текли через Едемський сад, несучи життя і благословення далі, до всієї землі. Вони завершували свій цикл, повертаючись, як усі сили природи, у досконалому порядку. Тут не існує безплідних дерев, усе буяє, усе наповнене добром. Над цим садом стоїть постійна пісня, триста сяючих ангелів охороняють рай і співають безупину, їхні голоси підносять хвалу Господу вдень і вночі. І Енох вигукнув: це місце по-справжньому прекрасне. І чоловіки, що були з ним, відповіли: цей сад приготований для тих, хто залишився вірним, незважаючи на всі труднощі. Для тих, хто відвертається від зла, чинить справедливо, годує голодних, одягає нагих, підтримує знеселених і піклується про сиріт. Вони живуть праведно в присутності Бога і поклоняються лише йому. Для них цей вічний дім. Але після цього ангели повели Еноха на північну сторону. І там він побачив щось зовсім інше. Місце, від якого стигне кров. Усе було огорнуте густою темрявою, глибокими тінями, без жодного проблиску світла. Лише зловісне полум'я вирвалося з пекельної ріки і піднімалося, не згасаючи. Атмосфера була наповнена палючим жаром і водночас крижаним холодом, спрагою і тремтінням. Місце мук. Залізні ланцюги скували душі, а ангели-стражі були нещадні, без ані краплі співчуття. Вони тримали в руках жорстоку зброю і приносили нескінченний біль. Енох у жаху вигукнув: це місце страшне. А ті ж самі провідники відповіли йому: це доля тих, хто відкинув Бога. Тих, хто вчиняв протиприродні гріхи, розбещував дітей, шукав темні шляхи, вдавався до чаклунства, займався чорною магією і прославляв зло. Це місце призначене для тих, хто живе в брехні. Хто краде, сіє заздрість і ненависть. Хто вбиває, проклинає, зневажає інших.
Хто використовує бідних заради власної вигоди, хто байдуже проходить повз голодного і залишає нагого мерзнути в темряві. Це доля тих, хто ніколи не пізнав свого Творця, хто вклонявся бездушним ідолам, речам, які не чують, не бачать і не говорять. Вони шанували богів, створених людськими руками. І ось їм цей суд. Ось їхня вічна нагорода. Потім чоловіки, які супроводжували Еноха, повели його вище, на четвертий рівень небес. І там він побачив неймовірне шлях сонця і місяця, їхній рух, їхню славу. Він спостерігав, як світло проходить по небесному простору. Сонце сяяло набагато яскравіше за місяць. Воно рухалося по своїй траєкторії з неймовірною швидкістю, подібно до вітру, який не знає спокою ні вдень, ні вночі. Сонце супроводжували чотири величезні зірки, і кожна з них була оточена тисячею менших. По обидва боки шляху сонця летіли вісім тисяч зірок. П'ятнадцять легіонів ангелів щодня служили сонцю, а вночі тисяча шестикрилих істот виходили разом з ангелами, освітлюючи перед ним дорогу палаючим світлом. Сто ангелів щодня запалювали сонце і підтримували його вогонь. Але це ще не все. Енох також побачив дивовижних істот, які літали біля сонця. Їх називали феніксами і халькідрами. Вони були неймовірні, лапи, як у левів, голови й хвости, як у крокодилів, а тіла переливалися кольорами веселки. Величезні, дев'ятсот одиниць розміру, і кожне з них мало по дванадцять крил, таких, як у ангелів. Ці вогненні створіння залишалися близько до сонця, підтримуючи його полум'яне сяйво. Несучи тепло і вологу, як заповідав Бог, сонце сходить під небесами і рухається по своєму призначеному шляху навіть під землею, не припиняючи випромінювати світло. Провідники Еноха повели його на схід і поставили перед воротами, з яких розпочинається денна подорож сонця. Там він побачив, як світило дотримується точного небесного розкладу, згідно з плином пір року та місяців, що складають рік. Перед ним відкрилися шість великих воріт, кожні з яких мали однакову ширину шістдесят одна чверть стадія. Енох уважно виміряв їх і зрозумів, саме через ці ворота сонце щоранку сходить і щовечора заходить. Щомісяця воно проходить крізь визначений прохід, поступово змінюючи маршрут відповідно до зміни сезонів, і за повного циклу завершується цілий рік. Потім його повели на захід, і там він побачив ще шість воріт, дзеркальне відображення східних. Саме через них сонце щодня заходить, залишаючи слід свого сяйва. Воно зникає під землею, але його світла корона залишається в небі, поруч із Господом, під поглядом чотирьохсот ангелів. У цей час сонце рухається підземним колесом і відпочиває протягом семи великих годин.
Половину ночі воно пливе під землею, і на восьмій годині знову наближається до сходу, щоби принести світло і блиск новому дню. У цей момент воно спалахує ще яскравіше, ніж полум'я. І саме тоді фенікси та халькідри, ті дивовижні створіння сонця, починають співати. Усі птахи тріпочуть крилами від радості, прославляючи того, хто несе світло. За повелінням Господа ці істоти співають: ось прийшов той, хто несе світло, щоби освітити всю землю. Божество ранку з'являється, втілене в променях сонця і в самому сяйві. Сонце знову сходить, щоби освітити землю, і разом із ним світ наповнюється сяйвом. Чоловіки показали Еноху, як вимірюється рух сонця, і як саме воно проходить через ці особливі ворота, ворота, що відраховують години року. Саме тому сонце вважається могутнім творінням з повним циклом у двадцять вісім років, перш ніж розпочати все заново. Потім провідники відкрили ще одну велику таємницю. Вони показали дванадцять величезних воріт, що простягалися із заходу на схід, саме через них у призначений час проходить місяць. Луна входить у перші західні ворота, розташовані поруч із воротами сонця, і затримується там рівно на тридцять один день. У других воротах також тридцять один день, у третіх – тридцять, у четвертих – знову тридцять, у п'ятих – тридцять один, у шостих – знову тридцять один. Потім вона перебуває тридцять днів у сьомих воротах, тридцять один, у восьмих – тридцять один, у дев'ятих – тридцять, у десятих – тридцять один, в одинадцятих і нарешті двадцять вісім у дванадцятих воротах. Після цього місяць виходить із західних воріт так само, як і входив через східні, завершуючи рік із триста шістдесят п'ять днями, повний сонячний цикл. Але лунний рік має лише триста п'ятдесят чотири дні, і тому йому не вистачає дванадцять днів, які називають лунними епохами року. Разом ці цикли формують грандіозний період у п'ятсот тридцять два роки. Щороку втрачається чверть дня, яка не враховується в перші три роки, а потім додається на четвертий рік, щоби компенсувати час. Упродовж цих років додатковий час не входить до основного рахунку, аби не порушити рівновагу року, це створює два подовжені місяці і два, що трохи скорочуються. І коли сонце завершує свій шлях крізь західні ворота, воно знову повертається на схід і розпочинає свій шлях до світла. Так продовжується небесний цикл, день і ніч, безупинно, під усіма шарами небес, швидше, ніж будь-яке людське уявлення про час. Будь-який вітер, дух, природна сила чи летючий ангел, усі вони рухаються згідно з визначеним порядком. Кожен ангел має шість крил і слідує за шляхом, який повторюється кожні дев'ятнадцять років, у межах семи великих циклів.
У самому центрі небес Енох побачив воїнство небесне, істот, які без перестанку прославляли Господа. Вони били в барабани, грали на струнних інструментах, а їхні голоси зливалися в солодкі, різноманітні гармонії, настільки прекрасні, що жодна мова не могла описати їхню велич. Ці мелодії вражали розум і наповнювали серце глибокою радістю. Коли він слухав їх, його душа співала разом із ними. Потім провідники повели його ще вище, на п'ятий рівень небес. І там Енох побачив безліч могутніх істот, яких називали Грігорі. Вони мали подобу людей, але були набагато більшими, вищими навіть за найвеличніших велетнів. Їхні обличчя здавалися втомленими, виснаженими, сповненими болю. Вони не промовляли ані слова. І не було там жодного поклоніння. Енох звернувся до чоловіків, які супроводжували його, з питанням, чому вони такі сумні? Чому мовчать? Чому тут немає хвали? І вони відповіли: це Грігорі. Вони, разом із своїм ватажком, Сатурнаелем, відвернулися від Господа світла. За це їх було вигнано сюди. А інші, подібні до них, утримуються ще нижче, у глибокій темряві другого неба. Троє з них одного разу деякі з них зійшли з престолу Бога в місце, що називалося Урбан. Саме там вони порушили свої святі обітниці. На схилах Хілемона вони побачили, якими прекрасними були дочки людські, і взяли їх собі за дружин. Цими діями вони осквернили землю. Вони почали жити у злі, сіючи хаос і руйнування. Їхні нащадки стали гігантами, величезними, жорстокими істотами, що несли лише насилля. Через це Бог виніс над ними суворий вирок. Тепер вони скорблять за загиблими братами і знають, що понесуть покарання у день Господній. І я звернувся до одного з Грігорі, я бачив ваших братів і наслідки їхніх дій. Я молився за них, але Бог постановив, вони залишаться під землею до самого кінця цього світу. Я спитав їх, чому ви сидите тут у мовчанні? Чому не служите Господу? Чому не повернулися, щоб вшанувати його, поки його гнів не спалахнув повною силою? Вони мовчки вислухали мої слова, а потім надіслали послання крізь чотири небесні сфери. І раптом, коли я стояв поруч із двома чоловіками, небо сколихнув могутній звук. Чотири труби пролунали одночасно. І тоді Грігорі підняли свої голоси. Вони заспівали разом, одним гучним, тужливим, протяжним звуком. Їхня пісня злетіла прямо до Господа як молитва покаяння, як стогін забутих. А тоді чоловіки, які супроводжували мене, повели далі, на шостий рівень небес. Я побачив сім груп сяючих ангелів, усі вони були величні, світлі і сліпуче прекрасні.
Їхні обличчя сяяли яскравіше за саме сонце. Вони були однаковими за зовнішністю, поведінкою та вбранням, немов створені в абсолютній гармонії. Ці ангели відповідали за підтримання космічного порядку, вони слідкували за рухом зірок, змінами місяця, шляхом сонця і балансом усього світу. Коли вони бачили злі вчинки, вони давали команди, наставляли, співали потужні, прекрасні пісні хвали. Вони безупинно служили Господу. Це були архангели, вищі за інших ангелів, наглядачі за всім, що живе, і на небесах, і на землі. Були також ангели, призначені для спостереження за сезонами та роками. Інші відповідали за ріки й моря, за плоди землі, за кожну травинку, що зростає. Вони забезпечували їжею всіх створінь. Деякі займалися записом людських душ, фіксували кожен вчинок і кожне життя перед Божим обличчям. Серед них були шість феніксів, шість херувимів і шість крилатих істот, які співали в унісон безперервно. Їхні голоси були настільки неймовірними, що жодна людська мова не могла описати цієї краси. Вони тріумфували перед самим престолом Господа. І тоді двоє чоловіків, що вели мене, підняли мене ще вище, на сьоме небо, і там я побачив, я побачив ослеплююче сяйво, неймовірне, всеохопне світло і величезні небесні армії вогненних архангелів. Навколо були невидимі сили, володарі, начальники, херувими, серафими та престоли, істоти, наповнені очима й світлом, кожна з них вібрувала могутністю і славою. Усе небо було поділено на дев'ять рівнів небесного світла, дев'ять рангів, дев'ять глибин небесної ієрархії. Я наповнився трепетом, моє тіло затремтіло від священного страху. Але чоловіки, що вели мене, промовили: «Будь сміливим, Еноше. Не бійся». І тоді вони показали мені Господа, що сидів здалеку на величному, піднесеному престолі. Я запитав їх, що знаходиться ще далі? Що є в десятому небі? І вони відповіли: там живе сам Бог. І на івриті це десяте небо зветься Аровот. Усі небесні істоти збираються там, стоячи на десяти ступенях, кожна відповідно до свого рангу. Вони вклоняються перед Господом, а потім із радістю повертаються на свої місця, щоб тихим голосом співати йому хвалу. У нескінченному світлі, що оточує престол, стоять херувими і серафими, істоти з шістьма крилами та безліччю очей. Вони ніколи не залишають Божу присутність. Вони стоять перед ним, виконуючи його волю, оточуючи престол слави, і шепочуть своїми вустами: «Свят, свят, свят, Господь Вседержитель! Небо і земля повні слави Твоєї». І коли я побачив усе це, мої провідники сказали мені: «Еноше, ось усе, куди нам було велено провести тебе». І тоді вони залишили мене, я залишився сам, на самому краю сьомого неба. Страх охопив мене, я впав на землю і вигукнув, що зі мною сталося.
У ту ж мить Господь послав до мене славне, величне створіння, архангела Гавриїла. Він наблизився і сказав: «Будь сильним, Еноше. Не бійся. Йди зі мною, і ти стоятимеш перед обличчям Господа навіки». Але в глибині душі я промовив: Господи, мій дух ледве не залишив тіло від страху. Я довірився чоловікам, які привели мене сюди. Я думав, що саме вони стануть моїми провідниками до тебе. Тоді Гавриїл підняв мене, мов листок, що несе вітер, і переніс просто перед обличчя Всевишнього. І я побачив восьме небо, яке на івриті зветься Музалот. Це небо управляє зміною сезонів, сухих і вологих, і містить дванадцять сузір'їв, розташованих над сьомим небом. Далі моє бачення піднялося ще вище, до дев'ятого неба, відомого як Куховім. Тут, оселі дванадцяти знаків зодіаку, тверді небесні структури. І, нарешті, я досяг найвищої точки десятого неба, яке називається Аровот. Я підняв погляд і побачив лице Господа. Воно було, як розпечене залізо, витягнуте з вогню, блискуче, палаюче, вкрите іскрами, так з'явилося його обличчя. Але суть Божої присутності неможливо описати. Вона це було щось неймовірно могутнє і таке, що виходить за межі будь-якого розуміння. Хто я такий, щоб намагатися описати невимовну присутність Господа? Як можна говорити про його славне обличчя, коли навіть один його погляд змінює саму суть буття? Я не здатен порахувати всі його повеління, не можу охопити безліч голосів, що линуть із його вуст. Його престол, величний, не створений руками людськими, і навколо нього незлічені небесні істоти. Легіони херувимів і серафимів, що співають безупину. Його краса не змінюється, а його слава перевершує будь-яке уявлення. Переповнений усім цим, я впав на землю і схилився перед ним. І тоді сам Господь звернувся до мене своїми вустами: «Будь сильним, Еноше. Не бійся. Встань і стій переді мною навіки». У той самий момент з'явився архангел Михаїл. Він підійшов, підняв мене і поставив прямо перед обличчям Всевишнього. Господь тоді звернувся до своїх небесних слуг і сказав, випробовуючи їх: «Нехай Енох залишиться в моїй присутності навіки». І ці славні істоти вклонилися Господу і відповіли: «Нехай буде так, за твоїм словом». Тоді Господь промовив до Михаїла: «Зніми з Еноха його земне вбрання. Помаж його моєю ароматною олією. І одягни в одежі моєї слави». І Михаїл зробив так, як наказав Всевишній. Він помазав мене, і сяйво цієї олії перевершувало будь-яке відоме світло. Воно було м'яким, як роса, і мало солодкий, заспокійливий аромат. Воно світилося, мов саме сонце. Я глянув на себе і побачив, що став подібним до славних небесних істот. Тоді Господь покликав одного зі своїх архангелів на ім'я Провуїл. Це був наймудріший з усіх.
Він був швидшим за вітер у розумінні і записував усі Божі діяння. Господь сказав йому: виведи книги з моїх сховищ. І передай Еноху перо, яке швидко пише. Дай йому найкращі, найвтішніші сувої зі своєї руки. І Провуїл почав навчати мене всьому. Про небеса, землю і море. Про всі стихії та їхні рухи. Він пояснив мені природу грому, його закономірності. Розкрив шляхи сонця і місяця, їхні цикли, зміну зірок, часи та сезони, роки, дні і години. Він показав, звідки сходять вітри, як багато є ангелів, і як формується їхня небесна пісня. Він навчав мене також про людське життя, про мови й пісні, про закони й учення, і про всі солодкі хвали, які потрібно знати. Усе, що я зараз вам переказую, було відкрито мені Провуїлом. І він сказав: сядь і запиши кожну душу, яка будь-коли народиться, і місце, приготоване для кожної з них, на всю вічність. Кожна душа вже була передбачена ще до створення світу, кожна душа була заєднана з іншою. На тридцять днів і тридцять ночей кожна пара перебувала в союзі. І так я записав усе, уважно, детально, до останнього слова. Усього триста шістдесят шість книг. А тоді Господь знову покликав мене і сказав: Еноше, сядь по ліву сторону від мене, поруч із Гавриїлом. Я вклонився йому. І тоді Господь промовив знову: улюблений Еноше, усе, що ти бачиш, усе, що було створене і завершене, я відкриваю тобі це тепер до того, як щось існувало. До того, як почався час. Я створив усе з нічого. Я привів невидиме до видимого. Духовне у фізичне. Слухай уважно, Еноше, і прийми мої слова. Я не ділився цим навіть зі своїми ангелами. Я ніколи не відкривав їм, як вони були створені, і не показував їм безмежні простори мого царства. Вони не збагнули, як я вивів усе з небуття в існування. Але тобі я відкриваю це. До того, як щось могло бути побачене, лише я один рухався крізь невидиме царство, від одного краю до іншого. Як сонце, що проходить через небо зі сходу на захід та повертається назад. Але навіть сонце має місце для відпочинку на своєму шляху. Я ж не мав спокою. Бо творив. Бо закладав основу для всього, що колись стане видимим. І так завершилася незвичайна подорож Еноха крізь десять небес. Він пройшов через сяюче царство слави, минув в'язниці впалих ангелів, стояв серед комор зірок і, нарешті, досяг престолу самого Бога. Йому були відкриті речі, які виходять далеко за межі людського розуміння.
Він став свідком структури всього творіння, долі тих, хто повстав, і вічної нагороди, обіцяної вірним. І серед усього побаченого було одне послання, що звучало голосніше за всі пісні ангелів: Бог керує всім, на небесах і на землі. Енох був обраний не лише заради себе, але й заради нас, щоби записати ці видіння для всіх майбутніх поколінь. Його откровення – це не просто історія, а заклик. Попередження, наповнене надією. Знак Божого задуму, який триває вічно. І тепер перед нами стоїть вибір, що ми зробимо з цим откровенням. Чи будемо ми прагнути праведності, готуючи себе до царства вічного? Чи, навпаки, відвернемося і проігноруємо відкриту перед нами істину? Книга Еноха дає нам погляд на велич Бога, на його справедливість і непохитний план. Нехай ми будемо йти у вірі, шукаючи Господа, щоби одного дня і нам було дозволено стати перед Ним, одягненими в славу, як це сталося з Енохом. Дякуємо, що були з нами. Дякуємо, що вирушили з нами в цю неймовірну подорож крізь десять небес Еноха. Якщо вам сподобалося це відео, будь ласка, поставте лайк, поділіться ним з іншими та підпишіться на наш канал, щоб не пропустити нові откровення про біблійні таємниці. До наступної зустрічі, нехай Господь благословить і захистить вас. Шалом і мир вам!